Фахівці комунального підприємства «СпецЕко» Горішніх Плавнів рятують від замору рибу та інших представників фауни, що мешкають у Парковому озері. Товстий шар криги, якою вкрилася водойма, створив загрозу для її мешканців. Комунальники прорубують лунки на замерзлому озері, щоб наситити воду киснем. Дві бригади працівників працюють у тандемі.
Одна прорубить лунки, друга вставляє очерет, той, що ми скосили з берегу, щоб риби і вся існуюча там живність могла вільно дихати.
Минулого тижня бригади комунальників зробили 55 лунок. Поточного створили ще 20-25, щоб забезпечити достатній рівень кисню у воді. Досвід попередніх років засвідчив, що для ефективного насичення водойми необхідно орієнтовно 70 лунок. Очерет створює своєрідні канали для надходження кисню у воду. Це допомагає підтримувати життєдіяльність риб та інших водних організмів. Попри наближення потепління, крига на озері може залишатися твердою упродовж кількох тижнів, особливо якщо зберігатимуться нічні морози. Тому додаткове прорубування лунок є важливим превентивним заходом, що допоможе зберегти екосистему водойми.